Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна неділя, живемо, радіємо, витриваємо. Христос воскрес! Всіх вітаю з Пасхою, з Воскресінням нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні неділя і велика частина Греко-католицької церкви сьогодні святкує Пасху. То всіх вас вітаю, святкуйте, але не упивайтеся. Тобто святкування не має стати у нас культом їжі і культом алкоголю. Це треба пам'ятати, щоб Пасха був культ Ісуса Христа, щоб в цей день якось по-особливому пережити цей день. Не так піти на літургію, а швидше відстояти і піти нажертися вдома. А спокійно подумати, порозважати, що святкуємо, для кого святкуємо. Не яйця, не, не день яєць сьогодні і не день хліба, як Пасхи, а день Ісуса Христа. Тому святкувати також треба по-християнськи. Знаєте, вчора в коментарях писали, о, ти там десь в Німеччині, там так добре, а тут люди в підвалах сидять. Ну, але я теж сидів в підвалах, тільки ще до війни. <laughs> То кожен проходить свій час. Скажу лише одне, що всі, хто без Бога, будуть завжди нарікати, заздрити і, і, шук-, і думати, що десь краще. Не краще. Не краще ні в Німеччині. Якщо ти з Богом живеш, то і в Україні тобі добре живеться. І багато знаю, хто прекрасно живе. І також знаю людей, які в Німеччині живуть в наріканнях, в якихось різних речах. Тобто ти, зміна країни не змінює твоє, твій хвост, твій характер, твої прокляття, твої, ну, в чому ти живеш. Твої звички не змінює країна, тільки все дорожче стає. Наприклад, для курців, та вони тут страждають, ті, хто курять в Німеччині, приїхали з України, курили там цигарки по п'ятдесят гривень, а тут по п'ять євро треба купляти. Розумієте, то яке страждання. Навіть по вісім євро, он, тато мені підказує, вісім євро пачка сигарет. Хотіли б таких цигарок? То, уявляєте, алкоголь також, напевно, до, до, дорогий. Ну, але я не про те. Про те, що якщо ти з Богом сьогодні довіряєш Богу, то ти будеш жити. Де б ти не був, в яких би ти умовах не опинився, ти будеш жити. Бо ти живеш іншими реаліями, іншими очима дивишся на цей світ. Бо так, як живе місіонер, для когось це страждання, для когось це, ну, скучно. Як можна жити без алкоголю? Оце? Багато людей так кажуть, як то жити без стопки? Легко, легко. Як то молитися кожен день? Тоже скучно, нудно. І для когось це життя, ну, просто страждання.
І тому не, не треба потім казати, о, він там десь в Німеччині, Бог його там привів десь кудись. Е, тебе теж приведе, якщо ти скажеш Богу так. Я, власне, мав на увазі те, щоб сказати Богу так. І коли ти скажеш особисто, і Бог тебе покличе на якусь місію, десь кудись, як колись мене покликав, я кинув все, дім і, і рідну мати, як то кажуть, виїхав в невідомість. Це є ризик, це є страх постійно, це не є, дається просто так. Тобі Бог не скаже, їдь там туди, там кондиціонери, там все тобі, тебе вже чекають. Ми так звикли. Але ні, ідеш з рюкзаком і не знаєш, чи буде де сьогодні голову прихилити. Ось це Бог любить, ось це Бог винагороджує. Це, що ти довіряєш йому на сто процентів і йдеш. І так люди переходять і зараз, і тиси перепливають, і переходять, і деякі християни зараз виходять, і навіть нікому не платять. Уявляєте собі, пішов, переплив річку і вийшов. А хтось заплатив десять тисяч євро, і на першому ж блокпості його прийняли і забрали і гроші, і все на світі. Як так відбувається? Як так? Ну, чому так? Ну, я не заохочую всіх плити річку, просто кажу, що є така річ, як довіра до Бога, і хто її має, тому буде ця тиса по коліна. А хто, ну, не має, той буде в страху. Зараз світ, особливо в Україні, все скерував на те, щоб залякати людей. Залякати в страху, в підвалах сидіть, живіть там, не висовуйтесь, бо на війну заберемо. Ну, бо сатана, сатана прогресує. Сатана хоче залякати і забрати життя, просто вкрасти його. Сьогодні. Не колись там десь, а сьогодні. Щоб ти вже не жив. Ти ще не на війні, ти ще не мертвий, ти ще навіть автомата не тримав, а ти вже в страсі такому живеш, що... І це сатана. Сатана любить керувати страхом. І сатана, на жаль, в нас владі е, керує цим всім процесом. Тому, тому так є. Але мене теж лякають, повірте. Сатана і тут зараз будемо висилати всіх чоловіків з Європи, там з когось, з усього світу на Україну воювати, бо вони якийсь мають там борг. Я не маю борг перед державою, я маю борг перед Господом своїм, Ісусом Христом. І все. То це моя позиція. Але хтось може і має борг. Хтось може має борг перед державою. І, і тут уже я рахую, що це є добровільно, мало би бути. Але ми бачимо, що в нашій країні це не буде <laughs> ніколи добровільно. Це буде примусово. Ну, але нас завжди примусували. До війни те ж саме було, тільки зараз більше стало так це видочно. Побачили, що Конституція нічого не варта, що це все бульбашка, мильна бульбашка. Ми слуги народу, але ми князі, царі, а ви наші раби, але ми будемо називати слуги народу. Ну, то можна в політиці довго колупатися, але е, важливо не згубитися там.
Важливо губитися в Слові Божому, в посиланнях Марії, і тоді ти будеш жити і не, на, на то не взирати. Завтра підеш на війну, завтра я, може, піду на війну, але сьогодні я хочу прожити цей день, розумієте? І сьогодні Бог дає повноту дня. А що буде завтра, що буде післязавтра, ну, ніхто не знає. Чи буде добре, чи буде погано. Е, ми не створені для того, щоб жити завтра. Ми створені, щоб жити сьогодні. І сьогодні святкуємо Воскресіння Господа Ісуса Христа. І сьогодні послання двадцять п'яте квітня двадцять четвертого року. Дорогі діти, я з вами, щоб сказати вам, що вас люблю, та заохотити до молитви. Бо сатана сильний, і з кожним днем його сила сильніша через тих, які обрали смерть і ненависть. Ви, дітоньки, будьте молитвою і моїми простягнутими руками, любові для всіх тих, які в темряві шукають світло нашого Бога. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія ось що каже: бути світлом для тих, хто в темряві і шукає Бога. А всі шукають Бога, тільки вони не знають, що вони шукають Бога. Хтось шукає, може, кращого життя, може, в іншій країні. Але повірте, якщо ти приїхав е, з прокляттями своїми, вже там начудив на то, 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 і приїхав в Німеччину, то тебе і тут швидко посадять в тюрму. Так і є, що такі скользкі парубки зразу тут ідуть по назначенню. А більшість навіть не, не пропускають сюди вже з судимостями, з різними, з різними такими речами, з наслідками, я би сказав. То вже не гріх, а наслідки. І ось ці наслідки треба відповідати за наслідки. Марія каже, будьте любов'ю, будьте для всіх тих, які в темряві шукають світло, будьте руками моїми. Ось за що нам треба думати. Ось новини робити інші. Треба радіо, ну, Радіо Марія трохи в політику теж лізе, але треба інші зовсім новини для християн, інше мислення, інший світ. Ну, бо не можемо ми бути духовні, але дивитися як практично, як у сколобі. Ну, як більшість в ящики повтикалися, ми зомбіки, зомбоящики. Знаєте таку? <clears throat> Тому наш ящик – це Біблія. Це кращий ящик, в який ти можеш дивитися, слухати, розважати. І там звідти будеш брати собі життя, натхнення життя і майбутнє своє будувати. Ти будуєш своє майбутнє, не хтось, не якісь обставини. І Бог тобі буде через обставини допомагати. А якщо ти нічого не будуєш, нічого не хочеш, я, не, я буду чекати, коли мене хтось виведе, то сиди вдома. Ну, бо не так легко встати і вийти з дому. Більшість не може це зробити. Тому Не думайте, що комусь легше, комусь важче, всім однаково. Тільки хтось ризикує, бере відповідальність і виходить, а хтось чекає, що все скінчиться. Я з вами, щоб сказати, я з тобою, Марія каже, щоб сказати, люблю тебе і заохотити до молитви. Бо сатана сильний, з кожним днем його сила сильніша через тих, які обрали смерть і ненависть. Туди можна додати смерть, ненависть, заздрість, е- нарікання. І все це, все, весь цей бруд можна сюди додати. То сьогодні кого годуєш? Божу силу чи сатанинську силу? Кого сьогодні ти годуєш? Кого сьогодні я годую? Чи я ходжу тут нарікаю, заздрю всім, е, жаліюся, не знаю, хочу вбити тих, там уже всіх поганюк, там туди на, на... І тим самим я годую сатану, годую духовні злі сили. Або ти несеш любов і є руками простягнутими Марійними. Тоді ти несеш любов, радість, світло і є руками дійсно духовних сил світла. Сьогодні простий, проста святкова практика – оприділитися. Оприділитися дійсно, ким ти хочеш бути. Воїном світла чи воїном темряви. І тоді розпізнавати це. Чи ти сьогодні в позиції воїна темряви, чи ти сьогодні в позиції воїна світла. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з річки Рейн в Німеччині. Па-па.